Які питання треба задати, щоб вибрати сонячну станцію? Давайте про це поговоримо. Значить, е, питання номер один, воно саме головне, яка у вас задача? Тобто для чого вам сонячна станція? Задачі може бути дві. Перша задача – це економія або генерація електроенергії. Це задача до сонячних панелей, зелений тариф і так далі. І задача автономії. Це питання не до сонячних панелей, а лише до акумуляторів. Погнали. Значить, е, задачу. Тобто ми виясняємо задачу, для чого вам сонячна станція. Може бути задача комбінована, може вам треба і автономія, і економія, і зелений тариф, і так далі. Тобто ми вияснили задачу і під цю задачу вже підбираємо рішення, а не даємо рішення і шукаємо, що воно може вирішити. Відповідно, е, які є нюанси? Перше, що нам треба знати, який у вас ввід. Тобто однофазний, трифазний, який ввідний автомат, яка у нього потужність. Е, так? Друге питання, яке нас цікавить як компанія, яка інсталює то рішення. Е, е, значить, яке у вас опалення? Тому що багато хто хоче резервувати за допомогою акумуляторів опалення і не завжди розуміє, що, наприклад, електричний котел недоцільно, щоб працював від акумуляторів. Якщо у вас газовий котел, твердотоп і так далі, це доцільно, тому що він споживає дуже небагато, там лише циркуляційний насос. Відповідно, яке опалення? Далі нас буде цікавити, яке у вас споживання. Чого ми питаємо, яке у вас споживання в місяць? Тому що там цікаво зрозуміти ваші апетити, скільки споживає ваш будинок, щоб хоч уявити, що у вас там може бути. Якщо у вас, наприклад, будинок споживає дві тисячі кіловат, це одне домогосподарство. Якщо ви споживаєте до п'ятисот кіловат, це інший профіль домогосподарства. Відповідно, розуміючи ваше споживання, ми можемо запропонувати вам певну кількість сонячних панелей, яка дозволить вам взагалі не платити за електроенергію, принаймні з весни. Далі нас буде цікавити, який у вас дах. Це у вас плаский дах, мембрана для баластної системи, чи у вас металочерепиця, чи кераміка і так далі. Також нас буде цікавити, чи є у вас генератор і який у вас генератор. Тому що, якщо ми розуміємо, який у вас генератор, ми будемо розуміти, яка у вас потужність резервної групи, чи вистачає вам вашого генератора, який у вас є, чи вам його замало і так далі. Тобто, оце основний перелік запитань, який нас буде цікавити, і в тому числі тут є питання, у вас кооператив чи ДТЕК. Чому ми питаємо кооператив чи ДТЕК? Тому що коли ми пропонуємо певну кількість сонячних панелей, вона може бути більшою лише по одній простій причині, якщо у вас ДТЕК. Тому що багато панелей можна поставити тільки якщо ми можемо оформити зелений тариф. Якщо у вас кооператив, то ваш максимум це п'ять-десять кіловат, не більше. Отакі діла, любі друзі. Якщо вас цікавлять сонячні станції, напишіть.